Леся Українка, «Конвалія». Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалія та музика бідне серце крає. Тож паночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний», та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, і тобі, моя панно, колись доведеться згадати тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залише байдуже.